Нарахування за гаряче і холодне водопостачання – питання, яке викликає купу запитань і непорозумінь у мешканців громади. Сергій Хряпа, директор КЖРЕП номер 1, зазначив, майже кожен багатоквартирний будинок міста на сьогодні оснащений приладом обліку. Принаймні на холодну воду лічильники мають усі багатоповерхівки. Ті показання, які фіксують загальнобудинкові прилади обліку і знімаються фахівцями, є остаточними у нарахуванні сплати за водопостачання. Звісно, мова не завжди йде лише за ту воду, яку використали мешканці будинку. Сплачують вони й за ту водовтрату, що виникає під час аварійних ситуацій. Тобто лічильник фіксує усі кубометри води, які надійшли на даний об'єкт. Витекла вода з крану чи під час пориву труби у підвалі – немає різниці. Тож, якщо бачите аварійну ситуацію, мерщій повідомляти диспетчера.
Люди, ви, будь ласка, своєчасно реагуйте, своєчасно повідомляйте. Ми будемо максимально швидко перекривати витоки і ремонтувати, і відновлювати послугу.
На жаль, аварійні ситуації трапляються часто. 80% будинків, які обслуговує КЖРЕП номер 1, потребують капітального ремонту трубопроводів гарячого водопостачання. До війни виконати капітальний ремонт трубопроводу можна було за умови співфінансування міського бюджету і мешканців багатоповерхівки, як співвласників будинку. Наразі ж капітальний ремонт може бути розцінений як нецільове використання коштів.
У зв'язку з воєнним станом програма не проводяться фінансування капітальних ремонтів. Програма співфінансування, вона відноситься до капітальних ремонтів. Тому сьогодні ця програма не діє. Не через те, що місто там не дає коштів, чи ще, хоча проблеми з бюджетом у нас є. А те, що на сьогоднішній день просто не фінансується питання в державі, що проведення капітальних ремонтів. Тому от вихід тільки один – своєчасне реагування, своєчасне повідомлення. Ми прибігли і закрили, потім зробили, відновили. Но на даний час так.
Недоцільною водовтрата вважається й тоді, коли люди замінюють радіатори, а для цього зливають воду зі стояка багатоповерхової будівлі. Якщо ви плануєте ці роботи, виконайте їх до 1 вересня, поки система порожня.
Будинки повинні бути випробувані, система опалення повинна бути заповнена і чекати опалювального сезону. Ми, повірте, його, мабуть, заповняємо разів 5. Тому що раз заповнили, хтось злив, є такі великі ж, не завжди до нас звертаються, на жаль, по видачі технічних умов на проведення ремонтів. Саме головне, коли зробилися ремонтні роботи, люди не вимагають ті, які те, що заповни будинок, і ми ж попробуємо, тече воно чи не тече, да, те, що ти зробив. Будинки стоять без води. Ми їх заповнили раз, потім ще хтось злив, 2, 3, 4, 5, от, і Підводимо ми це до того, щоб на момент опалювального сезону розпочатку, щоб всі будинки заповнені.
Кожне скидання води призводить до потреби заповнити систему опалення новою водою, яка теж обліковується. Раціональне водокористування і відмова деяких містян від споживання води в обхід лічильника – запорука обґрунтованих нарахувань, підсумував Сергій Хряпа.